Українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок три тисячі двісті двадцять осіб особового складу. Ще шістсот окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено чотири тисячі сто сімдесят чотири штуки, за добу дванадцять. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч сто тридцять одну одиницю, тринадцять штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили чотири тисячі сімсот п'ять одиниць, за добу тридцять штук. Також знищено вже шістсот дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню російської армії за добу один. Ворожих засобів П П О ліквідовано чотириста п'ятдесят чотири одиниці, дві за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже триста п'ятнадцять штук. От гелікоптерів окупаційна армія втратила триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць, за добу чотирнадцять. Крилатих ракет, які ворог випускав по українських містах і селах, знищено одну тисячу триста сім одиниць. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж сім тисяч сто дев'яносто чотири одиниці, дванадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже сімсот три одиниці, за добу п'ять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!